Кожного із тих, хто в лікарні побитий, хто зализує рани, хто змінює бінти щоранку після нашої вже дванадцятиденної акції протесту. Будемо стояти за тих, хто дома ще від Донецька до Львова, але серцем з нами. Тому що не всі ще кинули свої справи і не приїхали до Києва. Але з нами всі вільні і чесні журналісти країни і світу, так? І вони тут є з усього світу, з України, з Америки, з Європи, з Азії. Будь-які новини вмикаємо і показують нас, українців, повсталий український народ. І показують ці морди пихаті у парламенті, які думають, що їм все дозволено, які думають, що вони там разом з Азаровим і Януковичем будуть насміхатися над українським народом. Так, ми мирні люди, але ми тверді люди. І ми скажемо ні цій банді. І тепер Азаров не міг на роботу без нас доїхати. І Янукович не зможе, так? Він не хоче чути свого народу. Вони всі, ніхто не хоче чути свого народу. Вони не знають нашої української мови навіть, а вони знають тільки мову міліцейських кийків. Ми не для того тут ростимо наших дітей, доглядаємо наших батьків, щоб нас в нашій країні лупцювали палками, так? І ми, мирні українські люди, будемо стояти доти, доки не буде нашої української перемоги, доки цей Азаров разом із своєю бандою не піде у відставку, доки Захарченко за побиття, криваве побиття мирних людей не буде притягнений до криміналу. І доки Янукович не зрозуміє, що мінімально найкращий вихід для нього – дострокові вибори. І це найкраще, що ми можемо йому запропонувати, як українці, так? Тому ми тут стільки, скільки потрібно. Чесні, щирі, відверті очі і серця. За нами правда, нам нема чого боятися. Всіх не пересадять і не перестріляють. І палок на всіх теж не вистачить. А я вже не кажу, що і там серед тих є нормальні українці, хай слухають. Слухайте, хлопці, правду від народу і не виконуйте більше ніколи злочинних наказів цієї банди, яка називає себе поки що владою. День, два, три, місяць, і її не буде, і почнеться чесне життя нашої вільної, гордої, незалежної України, всіх тих, хто хоче їй добра, так?
Лишаємося тут на нашу мирну, але тверду, безстрокову акцію протесту. Слава Україні! Зараз Олександр Бригинець, депутат від Києва і просто мужня і щира людина. Слава Україні!
Героям слава!